Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я, тихих ночей та гарних переможних днів. Всім традиційне hello. Ви на каналі Эзотариум. А з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на п'ятницю, 7 березня 2025 року. Сьогодні мені трошки буде підспівувати сусідська собака, яку залишають тут на довгий час, і вона мені наспівує різні мелодії і відволікає мене від моїх музичних мелодій, які ви зможете почути в суботу о 18:00 на Радіо 22 у вигляді нейрочату чергового. Сьогодні на бойове чатування заступають Таро опозиції, хоча тільки в урізаному складі, це будуть лише великі аркани з цієї колоди. А що стосується 7 числа, ну, по-перше, це у нас, як самі знаєте, передсвятковий день і багато на різних роботах буде святкувань, але перш ніж святкувати, ви треба замислитись над тим, що хіба жінка, в неї лише один день у році. Я думаю, що їй треба робити більше святкових днів, тому, чоловіки, не забувайте про це, якщо у вас є дружина, якщо у вас є кохана, вона гідна і більших подарунків, ніж ви можете це зробити. Так само і жінки, не забувайте, що слабкий пол – це зовсім не ви, а це чоловіки, бо ми і живемо менше, і різні лихі історії трапляються більше з чоловіками, ніж з жінками, тож намагайтеся цінувати чоловіків і не сильно на них сердитись, якщо вони щось вам не подарують. Зараз складний час, буде перемога, будуть вас одарювати подарунками. Що ж стосується 7 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження, яка теж вас задовольнить. Знову буде три карти. Перша карта – загальна карта дня на цю п'ятницю, друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости та щось дописувати під відео, якщо вам сподобалось чи не сподобалось це відео. І потім третя карта За днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо це потрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта, загальна карта дня на цю п'ятницю. Чого очікувати від 7 березня? Що ж, це несподіванки. Карта «Страшний суд» перегорнута, означає те, що, по-перше, будуть пиячки, як я вам казав на початку цього прогнозу, але ж не забувайте, якщо ви знаходитесь у православній традиції, то вже з понеділка йде Великий піст, тому рекомендую вам не зловживати алкоголем. Також це несподіванки, ці несподіванки будуть у різних місцях, і також це якісь дуже проблеми, які можуть виникати у ваших родичів, і родичі будуть спихувати на вас ці проблеми. А оскільки ця карта ще й пов'язана з зодіакальним знаком, який зараз триває з рибами, тож це дуже важливий день, можливо, він навіть важливіший, ніж 8 березня. Для представників знаку риби в цілому непоганий день, вам випала колісниця в прямій позиції. Це означає, що якщо вас кудись кличуть на якісь святкування, можливо, в гості, можливо, на якусь вечірку, ви можете собі це дозволити. Сьогодні у вас день досвіду, коли ви набираєтесь чогось нового, коли ви чомусь навчаєтеся. І він не тільки гарний для учнів, а ще й для вчителів, бо ця карта розширює ваші можливості і вона каже про якийсь прогрес. Також сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Для овнів, подивіться, хто це. Це у нас Феміда, вона ж справедливість. Причому в перегорнутому стані вона каже на неврівноваженість, на неможливість розумом контролювати емоції. Емоції можуть бути зашкалювати, і ви будете дисгармонійні. Тож намагайтеся знайти той самий внутрішній камертон, який може вас налаштувати на цей день. І пам'ятайте, що сьогодні ні в якому разі не слід осуджувати людей, навіть якщо вони роблять не те, що ви бажали, а ви хочете чогось іншого, намагайтеся якось утримувати себе. Також, якщо ви жінка, сьогодні ви досить не в своїй тарільці, ви можете казати різні дурниці, тому слідкуйте за своїми словами. Також для вас сьогодні дуже погані зустрічі чи бесіди з представниками і представницями протилежного знаку Терези. Для тільців Це помірність або сонячний геній. Ось так виглядає ця карта в цих дивних таро опозицій. От нагадую, що ми сьогодні їх використовуємо. І це захист янгольський, це ініціативність, яка саме в ваших руках, і це можливість зробити кілька справ одночасно. І сьогодні також очікуйте, сьогодні буде багато спілкувань, тому намагайтеся не казати людям, які досить такі вспильчиві, не казати якісь дуже образливі слова. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Далі, Близнюки. Це у нас Верховна Жриця, на жаль, в перегорнутому стані. І це ознака того, що це не той день, коли ви можете зустрічатися, коли ви можете знайомитися, коли ви можете спілкуватися з жінками. Жінки у цей день можуть бути досить нетерпимі і просто виводити вас з себе. Сьогодні будь-які партнерські відносини можуть посипатися, бо ваш партнер може вас підставити. Що ж стосується спілкування з жінками, то жінки сьогодні будуть вести себе досить необачливо. Зверніть на це увагу. Якщо ви сама є жінкою, сьогодні ви знаходитесь не в своїй тарільці. Далі, раки. Дуже фартовий день. Колесо фортуни вам випало в прямій позиції. Інша назва цієї карти – Сфінкс. І це ознака того, що ви будете потрапляти у потрібний час, у потрібні місця, і люди, і обставини вам будуть допомагати вирішувати будь-які складні питання. Сьогодні вдача на вашому боці, і колесо фортуни наближає вас до перемоги. Якщо треба кудись сьогодні їхати, можете їхати, нічого не бійтеся. Також вам сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Козеріг. Для левів дурень, він же блазень, він же крокодил, але в своїй гарній позиції. В цілому сьогодні такий нульовий день, ви сьогодні можете обнулити якісь відносини, на які ви розраховували, але перевірка дала те, що ви зрозуміли, що це не та людина і можна з неї легко розстатися. Сьогодні не той день, коли ви можете займатися якимись серйозними справами. Блазень каже про те, що треба відпочивати від людей, можливо, треба трошки відпочити, налаштуватися на вихідні, зробити собі таку маленьку відпустку від людей, і таким чином ви можете все зробити в плюс собі. Якщо ж навпаки ви будете ризикувати, робити якісь справи, то велика ймовірність якихось помилок. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець.
Для Діви зірка магів – це планета Венера, але, як відомо астрологам, планета Венера в Діві знаходиться в падінні. Але в прямій позиції ця карта каже про гарні почуття, про те, що сьогодні вам може зустрінутися чи зателефонувати якась жіночка, запропонувати вам провести ніч з нею, тож можете на це погодитися. В цілому ця карта каже про гарні почуття. Якщо ви очікуєте на якісь гроші, на якісь подарунки, ви їх обов'язково сьогодні отримаєте. Якщо ви жінка, не забувайте бути красивою не тільки в своє жіноче свято. Далі представники знаку Терези. Всесвіт, але в перегорнутій стадії. Ця карта каже про відсутність результатів, про день такий трошки пустий. Ви будете бажати насичений, щоб він був, а він навпаки буде мінімальний. І тому і вам слід задовольнятися малим і не намагатися сьогодні вирвати перемогу будь-якою ціною. Можете просто все втратити, бо ви знаходитесь на краю прірви і можете туди впасти, якщо ви не будете дослухатися до розумних порад. Ну і ще для вас сьогодні дуже погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Для скорпіонів це у нас місяць або сутінки, але в своїй гарній позиції. Тобто в цілому сьогодні день концентрації, день, коли з вами дуже гарно працює ваш внутрішній голос, ваша інтуїція, і слід саме довіряти інтуїції, а не тим, що кажуть люди. Люди навпаки можуть брехати, вводити вас в оману. Зверніть на це увагу. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Для стрільців відлюдник в дуже поганій позиції. Бачите, в прямій позиції у нього ліхтарик горить, а тут ліхтарик стук, не видно ніякої зорі, темрява якась. Рекомендація відлюдника побути сьогодні більше на самоті, нікуди не рватися, бути обережнішими і пам'ятати, що сьогодні не той день, коли ви можете щось розпочинати. Далі, козероги. Смерть в своїй негарній позиції. Сьогодні нічого не змінюйте. Будь-які зміни можуть привести лише до гіршого. Тож, якщо ви планували піти до перукаря чи щось зробити новеньке в своїй квартирі, навпаки, краще ще перекласти на інший день. Сьогодні якісь гріхи минулого можуть вас накрити, тобто ви можете нести відповідальність за ті дії, які вже давно зроблені. Але вам слід дивитися в майбутнє, а не жити минулими часами. І нарешті водолії.
Що ж, це управник вашого знаку, повішений, планета Уран, але в своїй негарній позиції. Сьогодні ви можете стати жертвою чиїхось інтриг, але сьогодні все одно будуть якісь подарунки долі, в тому числі і гарні, але все, що стосується здоров'я, побережіть своє здоров'я, намагайтеся сьогодні не зловживати алкоголем, як би вас цього не просили інші люди. Що стосується самого дня, день більш-менш спокійний, а от ніч на 8 березня, будьте обережні, бо починаючи з півночі, тобто з 0 годин вже суботи, і по світанок може статися будь-що, у тому числі і прильоти, тому не забувайте дослухатися до сигналів повітряної тривоги, не нехтуйте їми. Але іще і загальна карта каже про якісь несподіванки, тож якщо ви їх не бажаєте, краще сьогодні нікуди не ходіть, а привітаєте своїх жіночок вже у суботу. Ну, а я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, карта сили в перегорнутій позиції – поганий показник. По-перше, це те, що ви свої сили витрачаєте в нікуди. По-друге, це неможливість контролювати внутрішніх демонів, внутрішніх звірів, і це може призвести до дуже фатальних ситуацій, розмолвок та непорозумінь. Тож бережіть свої сили і будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, вам випав ієрофант, він же папа, він же верховний жрець, планета Меркурій. А це планета швидка, тож сьогодні все залежить від вашої швидкісної реакції. Якщо раптово вам зателефонували вранці і запропонували вам зробити щось ввечері, то погоджуйтеся на це. Можливо, більше не буде такої пропозиції. Якщо вам сьогодні треба підписувати якісь договори, вони також можуть бути досить реалістичними і принесуть вам успіх. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, імператор в прямій позиції каже про те, що сьогодні треба провести цей день з людьми. Намагатися, якщо вас кудись кличуть, поїхати. Якщо ви працюєте у цей день, сьогодні все буде гарно працювати, тобто корпоративні якісь дії, вони приносять користь. Ну і, можливо, треба прибрати трошки в хаті задля того, щоб зустріти завтра свято, все одно, яке воно, не яке, комуністичне, не комуністичне. Це приємне свято, свято весни, свято жінок, свято їх краси і свято нашої планети мами, бо вона наша мама для всіх нас.
І далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, імператриця перегорнута, і це якраз та сама мама, яку ви чомусь не поважаєте. Мама Земля, вона вас не тримає, вона не дає вам можливості заробити гроші, тож сьогодні не розраховуйте на гроші, навпаки, треба буде щось витрачати, або гроші, або власну енергію. Не думайте, що сьогодні вам сильно подфартить, навпаки, ви можете марно потратити свої сили. Також ваш фізичний стан незадовільний. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, диявол в гарній перегорнутій позиції. Сьогодні нічого фатального з вами не станеться, темні сили вам не страшні, ніякі демони вам зустрічатися не будуть, окрім тих, що живуть всередині вас. Тож, якщо ви не працюєте над собою, якщо ви не стаєте краще, вони вас врешті-решт потягнуть униз до пекла. Але сьогодні день непоганий, нічого поганого з вами не станеться. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, перегорнута розбита вежа – гарний показник того, що ви сьогодні захищені від великих катастроф. Єдине, що з вас можуть збити, це корона. От якраз вона падає з цієї вежі, але вежа ця не горить, поки є тільки натяки, тобто можуть бути якісь агресивні дії, але не в ваш бік. І якщо ви захочете захистити людину, то можете це зробити. І єдине, що будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Овен. Всі інші отримують гарні показники. Якщо ви раптово хворіли, сьогодні ви будете відчувати себе більш гідніше. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, день у вас фартовий. Вам випала роздоріжжя або закохані, бачите, як воно виглядає. Тут ми бачимо Єву, а тут Адама. Причому в прямій позиції ця карта каже про те, що у вас відкриваються можливості. Якщо раптово ваші плани змінюють якісь пропозиції, краще послухати ці пропозиції. Якщо ви звикли зустрічати свято вдома, а вас кличуть кудись, можете поїхати. Вам це відкривається. І головне у цей день не бути відвертими. Якщо ви трошки будете прибріхувати, це надасть вам плюсів. І ще вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діви. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, сонце в прямій позиції. Що ж, сьогодні яскравий святковий день.
Сьогодні тепліше, ніж було вчора, і тепліше на вашому серці, і ви можете зігріти будь-яку людину, особливо дитину, бо ця карта якраз і пов'язана з дітьми. Тож рекомендація провести цей день більше зі своїми дітьми, якщо є така можливість. Якщо ви розраховуєте, що сьогодні вам посміхнеться вдача і ви заробите гроші, так, ви їх заробите. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. І остання карта для людей, які народилися 9, 19, 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. І це маг, на жаль, перегорнутий, тож чоловіки, ваша енергія не в виграшному стані. Це якийсь пройдисвіт, якийсь шахрай, який може сьогодні зіпсувати ваш настрій. Це може бути будь-який чоловік, навіть ваш чоловік, ваш син, ваш брат. Тобто чоловіки зараз для вас дуже погані партнери, і вам рекомендація сьогодні нічого не розпочинати. Будь-які розпочинання не принесуть вам гарних результатів. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні вам сказали ці таро опозиції, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог. Иварайхеха Йогова Вайшамирайхе, Яр Йогова Фанай Фалаїх Вайхенайф, Іса Йогова Фанай Фалаїх Вайсим Лейх Шалом, Вайсаму Ачмі Албани Ізраїль Вани Авраам.